Звісно, порадували за вихідні. Panadora Forever Love, сьомий флакон з п'ятниці вечора до сьогоднішнього дня. Forever Love – ідеальний аромат на літо, тому що це абсолютно повна, дорога, класна, якісна фужерно-цитрусова піраміда з надзвичайно крутими нотами розмарину. Аромат для нього та для неї суперсвіжий, енергійний, можна використовувати як базу під інші аромати, але самостійно, сам по собі, це, напевно, самий багатший і найдорожчий цитрусовий аромат з нашого асортименту. Це той аромат, який має класну стійкість, який має крутий шлейф, але при цьому він звучить реально дорого, тому що зазвичай цитруси – це щось таке середнячок. Тут історія прям максимально якісна. До речі, вони змінили бренд Panadora, змінив оформлення, тепер сам логотип бренду в рамці і, на мою думку, став флакон ще більш такий масивніший. Panadora Forever Love є в асортименті та доступний до замовлення від 3 мл.